Головою Вінницької обласної ради. Є індидати дана Лісецька, до неї є консерєр, але консілірної регіонали Вінниця. Шановні друзі, колеги, передаю вам вітання з нашого гарного краю Поділля Вінниччини. Ведучим онковиндесаутін партія Мілядової настрої дін Подоля Дініца. Перш за все, хотілося б подякувати організаторам сьогоднішнього заходу, що він організований саме в такому форматі. Мріму рин врявс для муцомеського організатора чистий. Ачест ачестой форум pentru formatul în care a fost organizat acest forum. коли після офіційної частини буде круглий стіл, можливість поспілкуватися безпосередньо підприємцям між собою, між представниками влади, з контролюючими органами. Е care pe lângă aspectul festiv, va avea și uh, o masă rotundă în care vom avea possibilitate să uh, punem în dezbate unele probleme a întreprinzători din ambele țări, uh, inclusiv cu autoritățile uh, ambelor state. На сьогодні дійсно дуже важливо, щоб влада чула бізнес. І е, нехай вже було сказано: не до не допомагала, але й не заважала розвитку бізнесу, тому що наші підприємці самі знають, що їм потрібно і як потрібно вони знають свій шлях, але не потрібно заважати потрібно чути і прислухатися. Și e foarte esențial ca cercurile de afacere din ambele țări să fie auzite de către autoritățile țărilor respective. Și, cum s-a mai, mai spus, chiar în momentul în care nu le pot ajuta, măcar să nu le încurce, fiindcă întreprinzătorii din ambele țări mai bine știu de ce au ei nevoie. Також склалося, що на міжнародному рівні, на міжнародних форумах економічних, дуже часто якраз найактивніші регіони це Вінничина і Чернівці, на яких ми знайомимося на Україні, можемо познайомитися, знайомимося десь чи в Польщі, чи в Білорусі, і це дуже добре. А шасантемплатка на форуме інтернаціонале Сімдемплак і партія України Чирімай Чиймай Актив. Sunt regiunea Cernoți și regiunea Vinita și dacă nu avem posibilitatea să ne facem cunoștință în Ucraina, ne cunoaștem în Polonia, în Bielorus, în altele țări. Дійсно, щоб наші регіони, Вінниця і Чернівці, можна сказати, найкрасивіші куточки нашої великої країни, є активними і ініціаторами проведення подібних заходів і в себе на території України, і в як учасники у міжнародних економічних форумах. Ще Біненселеск, sunt destul de active, nu numai în La diferite forum internaționale eh, în afara țării, cât și în organizarea diferitor forumuri în teritoriul țării. Priebăna coletă ca astfel de a și pe E foarte plăcut când, așa, inițiativă vine din partea întreprinzătorilor și este susținută de către autorități. Тому що саме такі заходи е, сприяють розвитку міжнаціонального, міжрегіонального співробітництва. Фінк Анумі Ашаніш Маніфестер є адукла інтри майстринце, інтри е, локуюторій дін дефіліки річню. Сприяють встановленню нових корисних ділових контактів, обміну досвідом. Și totodată facilitează uh, uh, niște contacte uh, de afacere mult mai strânse uh, schimbului de experiență. Бажаю сьогоднішнім всім, учасникам форуму плідного та ефективного дня. Și uh, vă doresc, uh, vă urez doresc tuturor participanților acestui forum uh, o zi fructuoasă experience. Succes.